Минув, і знов чудове надійшло Різдво Христове.
Жартівлива на розмову надійшла Маланка знову. Від села і до села прийшло свято Василя.
А водиця Йорданиця дасть здоров'я нам повінця, щедро будем святкувати, господаря прославляти.
Ой, господарю, господарочку, пусти до хати маланочку, пусти до хати маланочку. Наша маланка, як чотири дуби, пусти до хати гуляти буде, пусти до хати гуляти буде.
Пішли?
Ішли ми з далекої дороги, ішли ми під ваші пороги. Прибули до вашої хати, щоб про Василя і Маланку заспівати.
Наша маланка гарна краса, ой, наварила пирогів з маслом, ой, наварила пирогів з маслом. Ваша маланя не господиня, ой, їй порили припічок свині, ой, їй порили припічок свині. Ой, вчора і з вечора пасла маланя два качура, пасла маланя два качура, ой, пасла, пасла та й загубила, а шукаючи та й заблудила, а шукаючи та й заблудила.
З Новим роком вас вітаю, зичу свят веселих вам. Щастя, радості, миру бажаю, господарю дому всім вам.
Зачекайте на веселих циганів, ми лише козу продамо і з вами колядувати ідемо.
Та хто у вас її купить? Вас не коза, а кляча, та й до того ще ледача.
Не ображай мою козу, а то я тобі хату рознесу.
Та в тебе коза крадена не куплена, та й до того ще олуплена.
Неправда, наша коза добре скаче. Купи, господину, козу, буде для дітей молоко.
А скільки просиш за козу?
Мішок вівса, мішок ячменя та доларів цілу кишеню.
Ой, як дорого, де я візьму доларів? Мене Не лише гривні. Бог з тобою, торгуємося.
Я коза.
Я коза периста, маю років триста. Всім у ріднім краю бажаю врожаю. Святом всіх вітаю.
Де коза ходить, там жито родить, де коза дупу, там жита сімку, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом, а де не буває, там все пропадає.
Микола. Сюди на стол.
Сію, сію, посівай, з Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, щоб ніколи не хворіли, а душею молоділи, щоб здоров'я міцне мали, щоб вас люди поважали, щоб в роботі все горіло, а в кишені шелестіло. Бажаю господарю добробуту втіхи, но грошей аж три міхи. З Новим роком! Сію, сію, посіваю, щастя долі вам бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб стояли на столі паланиці немалі, щоб були у вас ковбас, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Іди, старий роче, ми тебе не хочем. Іди, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Нам новий рік кращий принесе нам щастя, нам новий рік кращий принесе нам щастя, принесе нам щастя.
А для тої втіхи дайте нам горіхів, а для тої втіхи дайте нам горіхів, дайте нам горіхів. Вам за дари тії літа щасливії, вам за дари тії літа щасливії, літа щасливії.
Рік старий вирушає в дорогу, залишає нам зоряний дім. Ми вам зичимо в році новому тільки радості у вашому, у ваш дім.
Хай новий рік війде ласкаво у вашу затишну оселю, наповниться вона теплом і казкою, достаток килимом постелиться.
Дякуємо цій хаті за те, що нас приймала, щоб ці господарі з неба щастя мало, щоб усе велося нині нашій славній Україні.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую, дуже, дуже гарно, дітки, молодці. Будь ласка, повертайтесь до столу, беріть по мандаринці.